Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні середа, наступний день після того, як мені видалили два зуби. І я скажу, що почуваю себе чудово. Сьогодні їла навіть ріденький супчик. Не ризикую я щось поки жувати, а просто таке щось ріденьке їм. Сказано їсти тепле, не гаряче, не холодне і м'яку їжу. Ми з дітьми зараз займаємося трошки. Лука складає пазли, Адамові взяла зошита з наліпками, ті, що купив Толік. А сама хочу ще трошки пропилососити потім і відкрити посилку. Посилку з хімії дуже гарного магазину. Потім розкажу докладніше. А зараз, друзі, поїхали до роботи.
Я вже розклала пазл.
Луці трошки важко даються зараз ці пазли на вісімдесят. Молодець. Дивіться, тут є вся техніка і прикольно те, що ось цей ободочок треба знайти такого, такий вертоліт. І вони шукають, дітки, або треба знайти машинку. Тобто це не тільки пазлик, а ще й такі завдання шукалки. Ну що, друзі, настав час відкрити нарешті цю посилку. Вона така важка, що тато мусив їхати за нею машиною. Так. Отже, друзі, я все відкрила, те, що ми замовили. Серветки дитячі, в нас вони йдуть. Далі прокладки, тут двадцять штук, ціна кльова, справді. Це для кухні такий спрей, і для поверхні, і для плитки. Хочу зараз піти і вимити хоча б там ту зону, де ми готуємо їсти. Столешницю і саму плитку. Ось такий крем, ммм, якимсь таким молочком. До речі, руки в мене дуже сушаться, і креми в мене йдуть тільки так. Тільки помию все, відразу потрібно мазати, бо я тако хожу, мене аж трясе. Пишіть в коментарях, в кого така сама ситуація, бо це просто щось таке невідомо що. Такий прислала магнітик з оцими позначками, який значок що означає. Я, до речі, багато тут значків не знала. І ось таке велике мило. чотири літри. Ми його просто виливаємо такі у дозатори, баночки з дозаторами, і ставимо на кухню, на вулицю, біля раковин, щоб просто собі мити ручки. Друзі, це все ми замовили на сайті Полоскун, на Укрпошту, нам прямо в село, на відділення. Прийшли, забрали і принесли буквально п'ятсот метрів. Тут дуже хороші ціни. Навіть порівнювали ми Johnson's Baby, розетку і ось тут на Полоскуні. Різниця була в шістдесят гривень чи сімдесят, точно вже не пам'ятаю. Можлива оплата при отриманні на Укрпошту. Вам прийшла посилочка, ви її розпакували, подивилися, чи вам все підійшло, чи все те, що вам потрібно, прислали. І тоді лише платите гроші. Це дуже зручно, тому що багато продавців зараз не хочуть надсилати товари з післяплатою. Отримати товар ви зможете будь-де, в селі чи у місті, де ви проживаєте. Це дуже зручно. Великий вибір товарів саме для миття, прання, чищення. Це все ви можете сісти собі вдома, в зручній вам обстановці замовити, вибрати. Ми, жінки, любимо довго вибирати, в корзину понакидати, посортувати і аж тоді замовити. Хотіла сказати на рахунок імпорту. Тут дуже багато імпортних товарів з Європи, з-за кордону, які не розбрендовані, не розрекламовані у наших магазинах. Відповідно, і ціна буде дешевша, а якість реально суперова. Як на мене, краще замовляти великими такими коробками, посилками, коли є вже певний перелік товарів, які вам треба. Наприклад, це може бути порошки, там їх справді дуже великий вибір. Просто ми нещодавно купили порошок, тому я зараз не замовляла. Мила, дитячі, дорослі, всякі серветочки, вологі, сухі, рушнички, все, що вам потрібно, замовили і вам цією посилочкою однією прислали. Зручно і дуже економно. Отже, друзі, посилання на сайт Полоскун ми залишимо вам в описі під відео. А ви переходьте. Я просто впевнена, що кожен щось для себе там знайде. Можливо, трохи і погано я говорю, тому що не можу ще я повністю відкрити рот, повністю посміхнутися, тому що ще я боюся, але вже як є. Ну що, беру я спрей і йду мити кухню.
Добрий ранок всім. На дворі знову почалася зима. Скоро квітень місяць, а сьогодні зранку стою на дворі мінус чотири і сніг мете. Тут може вам погано видно, але він мете, добре мете. Так от, декілька днів назад ми в себе на ділянці посадили малину, смородину, порички, акрус. Ну, хто бачив попереднє відео, той знає. Не знаю, що з ним буде, з тим всім ділом, чи переживуть вони цей мороз. Вже буде видно через місяць, через два, коли будуть пускати зелені пагінці. Що хотів розказати? Говорив я з одним знайомим на роботі в себе, колегою, на рахунок будинку, там, чи варто великий будинок будувати. Я йому казав, що в нас невеличкий будинок. І він мені розказує, Толік, каже, дивись ситуацію. Я собі будую будинок десять на одинадцять метрів, там великий будинок. В нього є дві дочки, тобто їх в сім'ї четверо. І він розказує, каже, будуємо, будуємо, тратимо гроші. Але одна дочка зараз в Києві живе, друга дочка також вже виросла, відійшла від дому. Каже, залишились ми з дружиною. І в нас є великий будинок, в якому ми живемо фактично в двох кімнатах. Це, каже, наша спальня і кухня. Всі остальні кімнати закриті. А цей будинок, каже, буде потрібний тільки тоді, коли діти будуть маленькі. Як тільки діти підростають, по факту він вже і не потрібний, тому що на старість залишиться хто? Я і Аня. Діти підуть своїми дорогами. Тому, каже, не роби дурниць, не роби огромний будинок, воно того не варте. Зроби невеликий, щоб було комфортно жити, і буде тобі спокій. Зараз багато є таких фраз, і багато хто так говорить, в принципі, так думає. Там, я будую для дітей, Я це роблю для дітей, там все для дітей, купую для дітей. А по факту, як виходить? Все життя пахаєш для того, щоб щось зробити для дітей, той самий будинок збудувати. А дитина виростає і каже: мамо, тато, я дуже радий, що ви для нас це все робили, але воно мені не потрібне. Я не хочу тут жити, я хочу жити там в іншому місті чи в іншій країні. Тому, як на мене, щось дітям варто залишити, да, я з цим згідний. Не будуть жити, продадуть. Але перш за все, це потрібно вкладати не в матеріальне дітям, а в знання, щоб вони самі могли здобути те матеріальне і все, що вони захочуть. А це можна зробити тільки за рахунок знань, які можуть батьки їм надати. Там репетитори, школи, гуртки, секції. Може, я такий розумний, в мене ще діти малі, того я такий розумний. Підростуть діти, може, розуму менше стане. От. Але в принципі мені так хочеться. Хочеться максимум їм дати знань, а остальне те, що ми за ній набудуємо, купимо колись, це вже буде на їхній розгляд. Хочуть продадуть, хочуть не продадуть. Ми будуємо для себе, не для дітей. Перш за все для себе, тому що ми також хочемо ще пожити в цьому всьому. Оскільки погода в нас зараз не дуже, тому будемо сьогодні працювати в будинку. Не будемо на ділянці нічого садити, будемо просто працювати в будинку. Треба сьогодні раніше закінчити. А, до речі, я ще сьогодні записаний до стоматолога. У зв'язку з недавніми подіями, те, що Вані там вирвали два зуба, я вирішив також піти перевірити свої зуби.
Друзі, відстає просто на ура. Я попшикала, дві секунди, все відстало, помила, чистота. Зробила таку машинку з коробки, руль, колеса, ну, щось таке Лука сказав, мам, зроби мені. Тільки я щось не розумію, що це таке.
Я бачу в картоночках в казці.
Квіточки майже пов'яли, такі гарні трояндочки були. Але ще стоять, я ще їх не хочу викидати. Я навіть собі думала, може їх засушити.
З роботою завершили, тепер йдемо в стоматологію провіряти зубки. Зуби ми перевірили, знайшли в зубові невеличку дирочку. Зовні вона маленька, зробили знімок, а всередині така більша трошки. Записалися через місяць і сказали приходити сто процентів, тому що якщо далі затягнути, тоді карієс може долізти до нерва і прийдеться видаляти нерв. На даний момент там п'ятдесят на п'ятдесят. Або видалять нерв, або не видалять нерв. По-любому треба буде прийти і зробити його. Ми останній раз мені лікували зуби шість років назад, два роки назад за ній ходили на перевірку, все було добре. Ця дирочка десь недавно утворилася. І взагалі зуби варто перевіряти раз в півроку, хоча б. Тоді лікування буде набагато дешевше. Через те, що коли людина затягує, виходить ситуація, що приходиш, а там вже зуба немає, і той виривай, став протез і все остальне. А там всього-навсього треба було дирочку маленьку заліпити за двісті гривень. Це ваше здоров'я, не нехтуйте і бажано перевірятися.
Говорив з стоматологом, вона говорить, що цього року дуже багато людей звертається саме з проблемами зубів. Через те, що в країні війна і весь попередній рік люди нервувалися, а нерви безпосередньо впливають і на зуби. Через то, каже, стільки багато пацієнтів цього року. Тому менше нервуємося, якщо вже дуже-дуже капець повний, п'ємо валер'яночку. Ну а в мене ще декілька магазинів і буду їхати додому. Сьогодні буду йти на будинок. Будемо далі трощити другий поверх.
Ну що, Адам заснув, ти спиш?
Ні.
Лука не спить. Ой, стандартний день, вже без болів в зубі. З цим легше. Я б сьогодні, Лука, знаєш, що хотіла зробити? Щось спекти солоденьке.
А я знаю, що.
Спечем? Що?
Ми давно-давно не пекли печиво формочками.
<gasps> Давай.
Візерунком.
Я теж хочу печиво формочками.
Мама, давай зараз бігом. Печем?
Зараз ми з тобою, я, я помонтую, ти повчишся, а тоді ми з ним підемо пекти печиво. Що зошит Адама, що зошит Луки ділиться на частини. От, наприклад, тут прописи, логіка, після логіки йде математика, після математики йде читання. Так само в Адама подібне, тільки, ну, ще по-дитячому прописи, логіка, цифри і форми, і букви. Справжній учень. Що тобі подобається зошит?
Mm.
Написав Лука. Тут трохи в нього, бачите, криво виходить. З ним таке не писали, навіть близько. Це його такі перші заокруглені штучки. Далі ми виконали з ним ось ці два завдання на логіку. Це він зробив дуже легко. І зробили ми далі з ним математики одну тут чуть-чуть наклеїли цифри і написали великі. І виконали завдання з читання. Знайшли, де є звук «ри», в якому слові, в якому слові звук «ли», і провели лініями. Теж він молодець, все сам знає, визначає.
Mm. Ноги я не
Ого, як ти вмієш! Нічого собі. Ми з Адамчиком зараз шукаємо тваринкам хатинки. Вже ось тільки знайшли. Адам, де живе жабка? Молодець. Молодець. Давай далі. Де живе рибка?
бать.
Бачу, а рибка де живе?
Значить, ми вже в будинку. Приїхав додому, смачно поїв. Ми тут дещо поприбирали. <laughs> Ну як поприбирали? Повиносили деякі стояли плити.
Порозчищали. Бардак, але вже не такий, як був. У нас тут ще на другому поверсі стоять меблі деякі, і нас запитували, що ми плануємо робити з цими меблями. Чи ми будемо їх реставрувати, чи ми будемо там зберігати, викидати їх, чому ми їх залишили. <laughs> Я скажу так. Ми їх тут залишили, тому що є дуже важлива причина. Нам просто впадло їх звідси спускати. Ми знаємо, що їх треба звідси спускати, але на даний момент нам просто впадло. Ми пізніше їх по-любому спустимо, тому що тут все буде зніматися. А поки вони мені як, відносно не заважають, хай собі стоять. Значить, план на сьогодні. Оці плити позносити. Тут оці всі досочки, цвяшки повибивати їх, повикидати звідси. Менші плити так само позносити, ті, що я сам зможу знести. Ці всі досочки повикидати. І далі вже розбирати цю стіну. Це розбирати. Ну, коротше, розбирати все далі. Що означає криша без утеплення? Зараз я вам наглядно продемонструю, поки на дворі є вітер. Бачите? Це під кришею в нас робиться отакий от вітрисько. Так що хто там мріє собі про мансарду чи на горище зробити другий поверх, задумайтесь, чи воно вам потрібно. Виявилось, що це дійсно і затратно, і геморойно в плані обслуговування. Коротше, хватить трандіти, пора робити. Значить, плити ми позносили. Зараз ми їх попереносимо в хлів, бо вони нам потім ще знадобляться. І щоб їх дощ не намочив, і вони не порозлазилися, треба їх поховати. І там деякі доски є хороші, ті колодки, то ми так само їх поховаємо. А це остальне сміття хай валяється, потім поприбираємо <clears throat> на дрова або спалимо. Це все ми поробимо, закриваємо хату і йдемо додому. Вже на дворі так світло, але часи перевели на годину. Ніби думаю, що ще не пізно, а вже десь шоста, пів сьомої вечора. Отже, що ми сьогодні цікавого і корисного зробили? Тут ми прибрали, тут дві плити валялися і там купа досок. Там також тут плиту прибрали, там позабирали всі ці досочки. Тут теж повністю все. Це залишилось поскидати, але я вже на другий раз буду скидати, сьогодні вже нічого робити не буду. Сьогодні нічого особливо не ламали. Сьогодні був такий день прибирання, тому що якщо кожен раз ламати і наскладувати, потім можна до такої степені наскладати, що розгребсти це буде дуже важко, тому треба помаленьку. Зламав?
Розібрав. Все, йду я додому.
Ми на кухні. Що робимо?
Печемо торт.
Печемо не торт, а пиріг. Ми печемо пісний пиріг, а якщо точніше, то пісну шарлотку. Такої я ще навіть не чула. Для приготування шарлотки нам треба борошно триста грам, розпушувач дві чайні ложки, сіль, пів чайної ложки цукор сто вісімдесят грам, ванільний цукор одна чайна ложка, вода сто вісімдесят мілілітрів, соняшникова олія сімдесят п'ять мілілітрів, яблучка чотири штуки, форма двадцять чотири сантиметри і випікати, бачите самі. Це я собі вже зразу записала, але навіть не знаю, чи вийде. Давайте приступимо до процесу, бо діти хочуть ще йти на вулицю, вже п'ята година, Толік на будинку. Ми думаємо швиденько спекти і піти теж. Адам вже взуватися йде, тому ми швиденько вдягаємося, відправляємося на вулиці. Поки вдягнемося, я думаю, шарлотка наша спечеться. О, яка гарна погодка. Я думала, холодніше буде. Адам вже з Лукою розпакували пасочки. Ми, ну, правда, ми з ними разом розпакували їх. Цілу кучу. Якщо точніше, то з великого набору, така міцна така пластмаса. Метелик, білочка, ведмедик і котик. І трошки менший набір. Сонечко, крабік, черепашка, акула, кораблик і зірочка. Ух ти! Ух ти! Що я хотіла сказати? Набряки в мене є, я думаю, ви їх бачите. Болі немає як такої. Поколювання ледь-ледь, коли я десь за високо, там, за широко відкрию рота чи ще щось. Дуже важко стає з дітьми в плані, що в кожного з них свій характер. Лука починає показувати вже свій дорослий характер. То він хоче побути сам, то хоче сам погуляти. І на фоні цього теж буває часом з ним сваримося. Шарлотка наша печеться в духовці.
Треба її піти виняти, якщо там вона ще не згоріла. Я вже заскучала за цими буднями. То ми в роз'їздах, то я в Луцьку, то де ще. Просто хочеться вдома побути. В домашній обстановці, ввечері фільми переглядати, готувати смачну якусь їжу, щось пекти. Так, друзі, дивіться, яка краса. Пахне, як шарлотка з яйцями і з маслом. Дуже гарний колір. Прийдемо з гуляння, я поріжу, покажу серединку. Дам скуштувати дітям, Толіку. Вони вже скажуть свій відгук. Аж не віриться, що ми дочекалися переведення годинників на літній час. І зараз світло.
Дайте.
Приїхав тато.
Так, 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 я.
А. Серйозно?
Ми спекли шарлотку. Пісну. З яблуками.
Шарлотку спекли?
Да.
Ну йдемо попробуємо. На дворі вітер, ти зараз простудиш собі зуба.
Ага. Я собі теж це думаю.
І діти щоки по, по цей, попровітрюють. Погода бека. Хлопці, що трапилось?
Ми ремонтуємо вілки.
Як що зламалося в тебе?
Тоже у тебе.
Тато. Мотор, тато, це ж мотоцикли.
А, мотори поламалися. Тебе теж Адам, да?
Да.
Адам такий жук. Він ходить, все повторяє за Лукою повністю. Все, що робить Лука, за ним повторяє Адам. Що скаже Лука, Адам за ним так само починає говорити.
Чуєш, каже Лука, я хочу побути на самоті. Ні, я хочу побути сам. А Адам каже, я хочу жити сам.
Тато.
<laughs> Бігає по хаті, я хочу жити сам. Бачиш, воно видно, що набрякло тут.
Трошки видно.
Ну.
Хто не знає, ми вчора Ані вирвали два зуби вісьмірки. Сьогодні вона вже довольна бігає і говорити може, вже щось там сьорбає. Правда, одну мівіну сьогодні їсть. Поясніть людині, що краще блендером супчик перемолоти і собі сьорбати, ніж мівіну пакувати. Твердого їй ще не можна їсти. Ну як не можна? Їй можна їсти тверде, тільки вона боїться. От.
Я зранку з'їла пачку мівіни. Блін, я її так хотіла, я купила ще коли. Я її не могла з'їсти. Думаю, блін, повод є. Чом би не з'їсти, я її розтовкла. Собі зранку запарила і після обіду.
Да, молодець, молодець. Знаєш, поремонтуємо тобі зуби, давай, а потім тобі язву будемо ремонтувати.
Дві пачки мівіни.
Давай. Да?
Ідемо.
Пояснюю, візьми суп, простий суп блендером перемели, і буде така пюрешка, і візьми, випий її через трубочку, і буде тобі щастя.
На дворі сонечко світить, гарна погода, але така холодіна, морозець, що з дітьми сильно не погуляєш, і ще й у нас в дворі затишно, а тільки виходиш десь на дорогу чи в поле, вітер дуже сильний.
Ми вже прийшли з вулиці, і Лука просить, щоб я йому врізала шарлотки. Ось такий, друзі, пиріжок. Ану, пробуй, Лука.
О, покажу.
Не сирий.
Це кофта, а там ти
Друзі, печіть, ви не пожалкуєте точно. Ну як тобі, Лука?
Добре.
Вже я дам всі присмакує. Чесно, я не відчуваю різниці між шарлоткою пісною і такою сметаною з яйцями.
У мене в одній руці шарлотка, а в другій руці залишки арахісової пасти.
Ну давай, щоб без пасти, Толік. Щоб ти просто сказав мені, яка шарлотка. Бо я казала вже людям, що дуже смачна. Добре?
Дуже смачна. Смачніше, ніж попередній раз, там де в тебе такий... Коротше, воно все таке було збите, як пляцок.
Ну, то шарлотка, але та, та шарлотка була, ну, знаєш, типа, зі сметаною, з маслом, з яйцями, скажи.
Це класно.
Навіть не відчувається.
Навіть без сметани, без яєць, без нічого, вона дуже класна. От вам буде постний рецепт пирога, теж можна пекти.
І він, до речі, менш калорійний, і на нього не треба, ну, дор... і на нього не треба дорогі, ну, затратні такі інгредієнти.
Угу. Смачний.
Коротше, ми пити чай, я йду полускати свого рота хлоргексидином, тому що після кожного прийому їжі мені треба його полускати.